Вітаю вас, дітки! Сьогодні хочу прочитати вам казочку, книжечку, вірніше, не прочитати всю книжечку, а почати читати книжечку, бо вона досить товстенька і називається вона «Енциклопедія про любов і дружбу». Написала її письменниця Олена Ульєва, а малюночки до неї намалювала художниця Олена Теплова. Отже, що таке любов? В одному величезному лісі жило маленьке зайченя на ім'я Тишко. І от якось у нього видався дуже сумний день. Зрання йшов дощ, на голову зайчикові впала шишка, загубилася улюблена іграшка, а всі друзі кудись поділися і ні з ким було навіть пограти. І так розсердилось і засмутилось бідолашне зайченя, що не змогло стримати сліз. Сіло під берізкою і голосить. Як усе погано, як сумно, ніхто мене не любить. Зайченятко, чому ти кажеш, що ніхто тебе не любить? Запитує мама. А хто ж мене любить? Схлипує Тишко. По-перше, я. Я дуже тебе люблю. І тато тебе любить, і бабуся, і дідусь, і твої братики і сестрички, і друзі. По-друге, сонечко тебе любить. Бачиш, дощик скінчився, а воно виглянуло і дарує тепер тобі своє світло й тепло. Травичка тебе любить, виростає смачною, щоб ти став ситим і задоволеним. Навіть дерева тебе люблять, адже дарують свою прохолоду і тінь. Ого, скільки навколо любові, здивувалось зайченя. Виходить, вона усюди? Звичайно, Тишку. Тільки дуже важливо її бачити, уміти приймати і ділитися нею. Чим більше ти її даруєш, тим більше до тебе повертається. Так ось воно що, зраділо зайченя. Любов росте, наче морквина? Саме так, посміхнулася мама. І коли твоє серце наповнене любов'ю, теплом, дружбою, там немає місця для смутку. Не хочу більше сумувати. Мамо, розкажи мені, як приймати і дарувати любов. Добре, зайчатку, я розповім тобі історії про твоїх друзів, про те, як вони навчилися дружити, дякувати, піклуватися, дарувати любов і бути щасливими.
Що таке любов? Любов – це коли мама тебе обіймає. Любов – це коли хтось намагається зробити тобі приємне. Любов – це коли ти захищаєш своїх маленьких братів і сестричок. Любов – це коли ти дбаєш про своїх бабусю і дідуся. Любов – це коли ти допомагаєш своїм друзям. Любов – це коли хтось утішає тебе, якщо тобі страшно і сумно. Любов – це коли ти дбаєш про природу. Любов – це коли хтось сумує за тобою та чекає зустрічі. Ось скільки любові завжди є довкола. І важливо навчитися помічати її. Ну і, звісно, також віддавати навзаєм. Поки що до побачення, дітки.